За теоремою Фалеса можна поділити відрізок на будь-яку кількість рівних частин, використовуючи лінійку без поділок. Що в такому випадку робиться? Давайте припустимо, що нам дан відрізок А Б, і треба його поділити на шість рівних частин. Що для цього треба зробити? Треба, якщо немає поділок, ми проводимо довільний промінь. Тепер беремо циркуль і ділимо його на шість рівних частин. Вибираємо інтерактивний циркуль, возьмемо, ну, хай буде, щоб цей відрізок був, ну, хай буде такий відрізок, я думаю, шість рівних частин тут визначиться. І проводимо по відрізку, не по тому, який нам дам, а по довільному. Проводимо і відмічаємо шість рівних частин. Я думаю, що тут шість рівних частин вистачить. Беремо, відмічаємо дві, три частинки, чотири частини, п'ять і шість частин. Так, п'ять частин, шосту частину треба буде продовжити, чуть більше. Ось у нас шість частин. Я зараз продовжу цей циркуль, нам вже не потрібен, але будемо потім перевіряти. Що ж, знову зараз я проведу промінь, щоб у мене вистачило ось тут, до цієї міточки проведу. Тепер нам треба з'єднати кінцевий кінець оцього довільного ж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шосту частину довільного променя з'єднуємо з точкою Б. Ну, давайте позначимо, що тут у нас спочатку А, а тут будуть С один, С два, С три, як у підручнику, щоб краще було зрозуміти. Тут у нас буде С один, тут С два, тут С три, тут С чотири, С п'ять і С шість. Тепер з'єднуємо цю С шість з точкою Б. Завдання нам треба відрізок А Б поділити на шість рівних частин. Беремо лінійку без поділок, трикутник, тому що нам сказано, треба поділити за допомогою косинця і лінійки. Що ж, беремо лінійку і беремо косинець. І тепер нам треба, щоб оці, перше треба з'єднати. З'єднуємо за допомогою лінійки точку Б і точку С шість. Тепер нам треба взяти косинець і провести паралельні прямі по, через точки С п'ять, С чотири, С три і так далі. Давайте згадуємо, як треба за допомогою косинця і лінійки провести паралельні прямі. Наступним етапом нам потрібно за допомогою косинця і лінійки побудувати паралельні прямі. Паралель, всі прямі, які будуть паралельні Б, С шість. Що ж, для цього скористаємось трикутником. Нам треба, так як ми знаємо, що трикут, у трикутника є дві сторони, які утворюють прямий кут. Так от ми одну сторону прямого кута накладаємо на цю пряму С Б, С шість, а по другій стороні кута кладемо лінійку. Так як тут буде багато, я зараз збільшу і розмір лінійки, і розмір трикутника. Отже, сторони ці співпали. Тепер нам треба просувати по лінійці трикутник до наступної точки С п'ять. Пересуваємо, щоб воно не збилось, коли ви будете це на дошці робити. Ось у нас сторона співпадає з лінійкою і з точкою С п'ять. Проводимо знову відрізок. І оцей відрізок буде паралельний до цього відрізка. Наступним етапом просуваємо по лінійці знову трикутник до точки С чотири. Проводимо відрізок, присуваємо знову по лінійці до С три і проводимо наступну паралельну пряму. Знову просуваємо. Так, всі шість прямих паралельних до, вірні, п'ять прямих, які паралельні до Б шість. Провели. І наступний, останній відрізок, який з'єднує С один і перетинає відрізок А Б. І ось так провожу. Утворилась точка Д. Трикутник тепер я прибираю, і оце С один, а тут у нас буде точка Д. Як у підручнику, так її підпишемо. Це буде точка Д один. Тут у нас точка Д два, тут Д три, Д чотири і точка Д п'ять. Відрізки А Д один повинен дорівнювати Д один, Д два, Д два, Д три, Д три, Д чотири. Можете виміряти це за допомогою циркуля. Д три, Д п'ять, Б. Теж ці відрізки рівні. Адже, подивіться, ми з чого починали. Тепер треба завжди, коли є побудова, завжди треба записати алгоритм побудови, розв'язання. Перше, що ми робили? Ми писали, нехай відрізок А Б довільний відрізок, як дано в умові. Нехай А Б довільний відрізок. Так і записуємо. Наступне. Проводимо довільний промінь А С. Другим етапом було проводимо довільний промінь, промінь А С. За допомогою циркуля ми поділили відрізок А С це на шість рівних частин. Третє завдання. Ділимо відрізок промінь А С на шість рівних частин. З'єд... Наступний етап ми з'єднали точку С шість і точку Б. З'єднуємо точку С шість з точкою Б. Наступним етапом за допомогою лінійки і косинця проводимо паралельні прямі через точку С п'ять, С чотири, С три, С два і С один. Шостим етапом у нас було відмічаємо точки Д один, Д два, Д три, Д чотири, Д п'ять. Відмічаємо точки. Відрізок А Б поділено на шість рівних частин.
Отже, ми можемо записати, що відрізок А Д один, восьме, відрізок А Д один дорівнює відрізку Д один, Д два, дорівнює відрізку Д два, Д три, дорівнює відрізку Д три, Д чотири і дорівнює відрізку Д чотири, Д п'ять і відрізку останньому відрізку Д п'ять Б. Д п'ять Б. Задачу виконано. Ми поділили відрізок на шість рівних частин.